Бродівщина продовжує участь у проєкті Євросоюзу. Цього тижня в районі стартувала третя фаза місцевого розвитку, орієнтованого на громаду, проекту Є С та ООН, розрахованого на дві тисячі чотирнадцятий — вісімнадцятий роки. Створити сприятливе середовище для довгострокового соціально-економічного розвитку на місцевому рівні шляхом розвитку місцевого самоврядування та підтримки ініціатив місцевих громад. Такою є мета проекту, який співфінансує Європа. Про це йшлося на районному семінарі презентації проекту, що відбувся за участі голови Бродівської райдержадміністрації Руслана Шишки, який, власне, від початків координує участь Бродівщини у європейському проекті, його заступників Оксани Прокопець та Лесі Мриглод, представників районної ради, органів місцевого самоврядування, громадських організацій. На семінарі представлено план дій щодо впровадження проекту в районі. Розвиток, орієнтований на громаду, передбачає, що місцеві громади, органи місцевої виконавчої влади та самоврядування спільно визначають пріоритети розвитку, спільно планують та реалізовують заходи для перспективи свого села, селища чи міста. Під час семінару було оголошено про початок конкурсного відбору чотирьох населених пунктів на участь у проєкті. Претенденти можуть подавати заявки на участь протягом наступних семи днів. Загалом діяльність проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» буде спрямовано на відновлення базової соціальної та комунальної інфраструктури в таких пріоритетних сферах діяльності громад, як енергоефективність, охорона здоров'я, охорона навколишнього середовища, водопостачання спільно з розвитком малого аграрного бізнесу.